Тема вашого виступу – розвиток місцевих громад, досвід громадської організації «Школа життя». Це ваша організація, так.
Так, так.
Що ви хотіли розповісти учасникам, учасникам саме про вашу діяльність у вашій громаді, діяльність вашої громадської організації?
Ну, я хотів донести до учасників, що незважаючи те, що ми знаходимося, це одне із самих віддалених сіл в районі, і як громада може долати перешкоди і трудності, як вона може розвиватися, незважаючи на те, що ми, у нас слабкі комунікації, але ми можемо розвиватися і можемо показувати досить такі пристойні результати. Що і маленька школа може існувати і має право на життя, і може давати якісну освіту до того ж, кроме того ж.
До того ж, якісну освіту. А яку освіту передбачає ваша школа?
Да. Це перша, друга ступінь до дев'ятого класу наші дітки навчаються в нашій школі.
Яка кількість дітей?
Дітей?
Да.
Дітей на сьогоднішній день тридцять п'ять діток, але в перспективі у нас мережа буде збільшуватися.
Угу. А, які, яке навчання ви даєте дітям? Які, можливо, досягнення учнів має вже ваша школа?
Ну, ми гордимося своїми випускниками. У нас є випускники, які працюють в ай ті-сфері, є випускники, які працюють в правоохоронних органах і добиваються досить кар'єрного росту.
Угу. Угу.
А якщо взяти показники на сьогодні самої школи, то наші діти досить успішно виступають, приймають участь і виступають в олімпіадах, займають призові міста. Також у Малій академії наук приймають участь і по району перші міста, і в області вони входять в десятку.
Угу.
Я думаю, що це досить пристойні результати для такої школи.
Да. Дуже гарні показники, так.
Так.
Тобто, не дивлячись, що це маленька школа, вона показує гарний, доволі гарний результат як конкурент іншим великим школам.
Так.
Так.
Звичайно, і, і ми теж є конкуренти і намагаємося дати якісну освіту.
Угу. Ну і...
Крім того, що матеріальну частину ми намагаємося покращити умови навчання, але і даємо якісну освіту.
Угу. Угу. А ви також розповідали учасникам те, що ви маєте власний веб-сайт вашої школи. Да, один з учасників також його знайшов і на власному досвіді одразу ж перевірив, що ваші слова насправді є правдою. І в нього виникли запитання, що ви робите, як ви робите, дистанційне навчання.
Так, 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 так.
Так, прокоментуйте, будь ласка, що на вашому сайті є такого цікавого, щоб Ну, користувачі могли зайти і подивитися про вашу школу.
Ну, там дуже багато інформації. Там інформація про школу, інформація про вчителів, ну, про учнів, про захід. Там е, ведеться сторінка новин. Там десь раз-два в неділю ми викидаємо новини про школу, але і такі про, про освіту, в загальному ми якби не робимо виняток і для і різні досвід освіти в других країнах.
Угу. Угу.
Тобто там є що почитати. Якщо проходить якийсь захід, ми обов'язково це висвітлюємо, пишемо прес-релізи. Ну, сайт це не тільки там мій, це шкільний сайт, і над ним працює вся школа.
Угу.
Якщо якийсь учитель проходить захід, він пише прес-реліз, потім ми вивішуємо цю новину, робить фотографії і завжди. Ну, крім того, у нас у двох вчителів є власні блоги, це в мене і вчитель української мови і літератури.
Угу. Розкажіть, можливо, ми підпишемося і будемо постити вам щось цікаве, перепощувати вашу інформацію.
Ну, в принципі, це блог, там можна не тільки перепощувати, там можна і поділитися чимось, щось спросити, ми завжди відкриті.
Угу.
Там є і сторінка для учнів, це дистанційне навчання, вони можуть пройти тести, можуть, це особливо так.
Це у вашому блозі, так? Угу.
І Клавдії Петрівни теж, це Черкасова Клавдія Петрівна, вчитель української мови, теж ми разом працювали, там вчитель, коли був карантин, діти не ходили в школі, ми організували для них дистанційне навчання.
Угу. Угу.
І вони мали можливість отримати завдання, пройти тестування.
Угу.
Потім, хто успішно складав, ми ці оцінки переносили вже в журнали.
Дуже гарна альтернатива канікулам просто так.
Так.
Так. Зрозуміло. Ну, а наразі які проекти, вже відійдемо до вашої діяльності наразі у громаді, які проекти наразі ви реалізуєте? Поділіться, будь ласка.
Ну, зараз ми більше перейшли, ми вирішили у проєктах задіювати вже більше дітей. І ми вже перейшли на проекти з дітьми.
Угу.
Це один із проєктів «Абетка моєї країни», де діти презентують абетку, яку вони написали по всій Україні, і навіть в Європу, в Європу будуть їхати, презентувати цю абетку.
Угу.
І це загальновідомий проєкт «Єтвінінг Плас», де учні приймають участь у проєктах разом із школами Європи.
Дуже гарно, да. Маленьку сільську школу виводити на такий рівень – це дуже гарний показник.
Так.
Так. Ну, а діти як сприймають?
Ну, по-різному. Справа в тому, що потрібно знати іноземну мову. Тут вже з комунікаціями, ну, досить важко.
Угу.
Вони, їм тяжко буде по скайпу там поспілкуватися, це якби.
Угу.
Ну, я думаю, що ці навички їм в подальшому дуже згодяться.
Безумовно, такі, такий позитивний досвід, тим паче з іноземними учнями, дітьми.
Так. Так, так.
Це...
Ну, в основному ми із пострадянських, там Латвія, Литва, вони, хоча молодь, учителі володіють російською, а діти вже не володіють.
Угу. Угу.
Але такі країни, як Словакія, Польща, Чехія, там діти хочуть знати російську мову. І вони з задоволенням приймають участь у цих проєктах.
Угу.
Тож, щоб і І ми для них якби є об'єктом, який їх цікавить у плані розвитку, так сказати, мовних здібностей.
Це дуже добре, так. А, ну, ми за- зачепили тему те, що е, Латвія, е, Литва, Рига, і ми бачили е, у Фейсбуці, що ви е, буквально місяць, здається, назад, да, так, публікували свої ф- фотокартки, там, де ви а, приймали участь, брали участь у заході.
Так, так.
Якому заході?
Це був семінар вчителів математики з Європи.
Угу.
Він проходив у, на початку квітня, кінець березня, початок квітня.
Угу.
Там приймало участь вчителі математики із Латвії, Литви, Естонії, Польщі і Словакії.
Угу. Багато.
Ми співпрацювали, ми писали спільні проекти, тобто вивчали платформи, вивчали сучасні технології навчання, тобто знайомилися, щоб потім вже їх використати для, ну, у своїй педагогічній діяльності.
Угу. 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 Зрозуміло. А ще повернемо, повернемося до тренінгу. Я хотіла вас ем, поцікавитися. Ви показали учасникам відео, відео Кена Робінсона про американську освіту. А, як можна співставити її з, україн... з українською ситуацією в освітній у сфері освіти? А, чи є у нас також такі проблеми, і які проблеми взагалі спіткають вас як вчителя, як педагога? А, проаналізуйте, будь ласка, які проблеми наразі у нас в освіті?
Ну, тут е, затронуті глобальні проблеми.
Угу.
У кожного учня своя траєкторія розвитку і навчання, а в нас класно-урочна система, яка всіх зводить під одну лінійку.
Угу.
Там було чітко це показано. Кожен учень розвивається по-своєму. І тут вже треба більш, щоб був індивідуальний підхід. І от оця проблема якби тут затрогується дуже гостро.
Угу.
І ще затрогується проблема те, що ця система освіти, яка є, і в нас вона і в світі, вона ну, не розвиває дітей належним чином.
Угу.
І там шукається, яким чином можна вирішити це питання розвитку, щоб ми дітей розвивали, ну, в правильному напрямку. Якось так.
Угу. Зрозуміло. А у вашій школі, наприклад, у вас індивіду- індивідуальне навчання більш домінує, чи, можливо, групове, чи, чи стандартне шкільне в рамках загальноосвітнього закладу?
Ну, ну, сказати, що стандартне ні. Класи маленькі, і вчителів є можливість більше уваги приділити здібним дітям.
Угу.
В цьому ж ми і адміністрація працює, якщо у нас є здібні діти, ми із варіативної частини беремо години на факультативи. І З цими дітьми працюємо. Ми, ми їх готуємо, ми їх готуємо до олімпіад, працюємо по новій академії наук. І це дає результати.
Тобто, чим менше, менші класи, тим краще працюють з дітьми.
Ну, не завжди, розумієте?
Ну, не менше, так, але...
Ну, не менше ні, не завжди. Повинна бути конкуренція.
Угу.
Ну, як це не є мова, якщо десять, одинадцять, дванадцять чоловік, це оптимально.
Але при-, принаймні, да, та-, такі скомплектовані класи дають можливість більше дати дітям, да, да, більше дати.
Більше дати, так, так. Ну, це залежить від вчителя.
Справді, да, згодна з вами.
Це від вчителя. В цьому плані так.
І ви задали питання учасникам, яке завдання школи? Е, кожен на-, пит-, висловлював свою думку, але вона була якась, ем, не сформована, розмита, нелогічна. Е, ви підвели учасників до, е, до конкретного висновку, і ви стверджували, що школа має випустити випускника, готового до життя. Е, що ви маєте на увазі під цим девізом?
Ну, що випускник повинен володіти не тільки навчальними компетенціями, а він повинен володіти і іншими. Він должен готовий до життя, він должен бути готовий до життя в соціумі, в колективі. Він повинен мати культурні, соціокультурні навички.
Мгм.
Він багато повинен чого мати, чого, на, на жаль, сьогоднішня школа нас не навчає. А ми повинні готувати дітей, там, десь я недавно прочитав, не а, Лікарчук, Ігор Лікарчук писав, що школа повинна готувати, це на його фразу, дітей не до екзаменів, а до життя.
Мгм. Да. Будемо виховувати своє нове покоління. Дякую вам за інтерв'ю. Е, з таким позитивним настроєм. Е, бажаю вам успіхів в подальшій вашій діяльності.
Дякую.